Діалог закоханих. Одного разу, коли був чудовий день і проміння сонця ніжно обгортало крапельки роси на ніжно-зеленій траві, зустрілися двоє людей поглядами. Він, побачивши її, зніяковів та одразу не зміг промовити і слово. Але його рум'яне обличчя та люблячий погляд видавав усе. Трішки переборовши свої емоції, він все ж таки промовив: «Привіт!». Вона посміхнулася та відповіла йому: «Привіт». Він відчув, наче знає її вже тисячі років. Так стало тепло на його душі. Він сказав: «Любове моя, як твій настрій?» Вона аж ні наскілечки не здивувалася, а навпаки відчула серцем когось рідного і доволі знайомого для її душі. Та відповіла: «Любий мій, з тобою краще став, а твій, золоце моє, як?» Його так окрилила та фраза, він з такою радістю в голосі промовив: «Моя пташечко, я щасливий!» Хотів було ще добавити щось, але й цього виявилося достатньо, щоб усе зрозуміти. «Радосте моя», – промовив він та взяв ніжно її за руку. «У мене таке відчуття, що тисячі років знає моя душа тебе». Вона відповіла: «Моє серденько, моя душа теж відчуває, що ми знайомі тисячі років. Пташечко моя чарівна, ріднесенька моя, душе моя співуча, ти світлом стала для мого буденного життя. Як моє янголятко себе почуває, як настрій у мого ніжно-теплого сонечка», – промовив він. Я трішки замерла вона, та все ж продовжила за хвильку. «Я, зоре моя ясна, щаслива. Так, я щаслива зараз поруч з тобою, мій зайчику. Ще так ніколи не відчувала себе, а ти, мій всесвіте безмежний, як почуваєшся?» Я, чарівна моя квіточко, спантеличений тим, що зустрів тебе, і... Він трішки задумався та все ж спробував відшукати слова, які б описували його стан. Той вир емоцій. «Знаєш, любове моя, я...» – промовив він віршем, який йшов від його душі. «Без тебе вже не я, не той, ким був колись. З-під ніг моїх пішла земля, на крилах знявшись ввись».
Дякую всім, хто підтримує україномовний контент і мій канал. Дякую, друзі, за підписки, лайки, коментарі. Бережіть себе.